В нас десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні я проводжу етер на тему «Як перетворити стрес і страх у паливо для виходу на новий рівень реалізації». Цю тему обрали учасниці бізнес-клубу Ukrainian Business Lady Club. І сьогодні є експеримент, я транслюю також цей етер прямим, прямою трансляцією в Instagram. Я не очікую дуже великої участі і активності, але якщо вам цей ефір подобається, будь ласка, приймайте участь у наживо, тому що я, цей ефір буде коучинговий, і я задаю питання. Коли ви відповідаєте на ці питання, ви отримуєте для себе дуже багато користі. Отже, сьогоднішня тема – як перетворити стрес і страх у паливо для виходу на новий рівень реалізації. І я Анастасія Судом, я допомагаю жінкам-експерткам і а, цілителям, консультантам, коучам, психологам, йога-викладачам а, зрости в доході завдяки розвитку і масштабуванню бізнесу онлайн. Сьогодні в нас ефір не про стратегію, а більше про психологію розвитку вашої справи і збільшення доходу, на які впливають дуже сильно стрес і страх, якщо ми не вміємо управляти нашим емоційним станом. І, будь ласка, я завжди прошу на початку ефіру написати, звідки ви, яке місто, яка країна, тому що наша спільнота – це така міжнародна спільнота. Я знаю, що а, жінки, які приймають участь у моїх ефірах, вони з усіх країн світу. Я традиційно проводжу цей ефір з а, Техасу, США, і знаю, що ви точно присутні в різних країнах. А я перевірю, чи в мене працюють коментарі. Так, так, привіт, дуже рада, бачу, бачу коментарі, дякую. Так, Україна, Суми, Германія, Оснабрюк, чудово. Я бачу вже <laughs> знайомі, знайомі е, обличчя, дуже е, приємно. І бачу, що в мене працює чат. Це головне, що я хотіла перевірити. Так, почну сьогоднішній етер з історії, про яку вже написала в пості сьогоднішньому, але я її повторю. Ця історія зі мною сталася в дві тисячі, мабуть, одинадцятому році. Я лише полишила корпоративну діяльність, вийшла з корпорації, почала працювати на себе, стала тренером і тоді була тренером компанії Franklin Covey. І проводила тренінг сім навичок високоефективних людей для топ-менеджерів одні, одно, одного досі провідного телеканалу України.
І це була команда топ-менеджерів, директор і всі його головні менеджери. І вони були настільки агресивними, настільки атакуючими, настільки незадоволеними тим, що відбувається. Чому ви задаєте нам дитячі питання? Що це за тренінг? Це якесь фуфло. А цей тренінг, він викладається в більшості компаній в Америці, Fortune п'ятсот, тому що Стівен Кові – це зірка міжнародного менеджменту. І цей тренінг коштував цій компанії <laughs> величезних грошей. Але вони все знецінювали, мене атакували, матеріал атакували. І після першого дня, я пам'ятаю, як я просто пластом лежала на, на ліжку три години. Я не могла встати, тому що я відновлювалася фізично і психологічно. Настільки була атака а, масована. На другий день я змінила стратегію. На другий день я інтуїтивно знайшла для себе варіант, як мати справу з агресією і відкритими атаками, прямими атаками на мене чи на те, що я роблю, на той матеріал, який я викладаю, щоб взаємодія з групою мене не руйнувала. І це, те, що ми будемо сьогодні робити, а, <laughs> і цей матеріал, він вам потрібен не лише коли ви переживаєте а, клієнтські атаки чи хейт в а, соціальних мережах. Навіть якщо ви переживаєте а, токсичні відносини в стосунках, чи, наприклад, в а, бізнесі стається так, що а, розлажуються ситуації з партнерами, це дуже буде для вас корисна інформація. Також в нинішніх ситуаціях з війною, коли фізично атаки руйнують психологічний стан, це дуже, і новини ті, хто читають, а не чують те, що відбувається, це теж самі навики, які вам потрібні для того, щоб трансформувати стрес від того, коли ви замість того, щоб ви зжималися і втрачали просто безкінечну кількість енергії, і потім відновлювалися, на те, щоб ви вміли з цим працювати. Так ось на другий день я відчула і знайшла ту точку опори, коли я можу взаємодіяти із цими атаками таким чином, що мене це не знищує і це мене не руйнує. І на третій день цього тренінгу, коли я завершувала, топ-менеджери сказали, що найкрутіше в цьому тренінгу було те, як я взаємодіяла з групою, що я її витримала і як я вела процес. Тобто топ-менеджери насолоджувалися вже не тренінгом, а тим, яким чином я взаємодію з відкритою агресією. І сьогодні ми будемо з вами проходити ці навички. Їх можна, звичайно, роздивлятися з різних сторін, можна робити різні практики, але ми сьогодні з вами зробимо два кроки, яким чином ви можете трансформувати відкриту агресію, яка піднімає зсередини стрес і напругу, в силу, яку ви направляєте на свої цілі. І я вважаю, я відчуваю зараз велику силу, коли я проводжу цей ефір, і я відчуваю, що цей ефір дасть вам силу для подальшого руху. Тому що в нас завжди, ми ніколи не залишаємося такими, якими були. Ми чи деградуємо, да, закриваючи серце, ховаючись, чи ми еволюціонуємо і розвиваємося, тому що ми використовуємо кожну кризу як трамплін, як можливість. І я дуже-дуже хочу, щоб цей простір, який я створюю, був для вас тим простором, який вам нагадує, якою б не була криза, вона дає силу для того, щоб ти відштовхнулася і вистрибнула на новий рівень реалізації, успіху, насолодження життям, вашого потенціалу розкриття. Отже, сьогоднішня, <laughs> сьогоднішня практична зустріч на самому початку року, тому що цей рік почався для нас з таких викликів. І спочатку це були виклики відкритими атаками, зараз це виклики природніми катаклізмами. До речі, в Техасі наступного тижня очікуються дуже сильні мінусові температури. І не знаю, чи я проведу <laughs> наступного тижня ефір, чи буде в нас інтернет, чи буде в нас світло, але будемо дивитися. Кожен виклик, він дає силу для виходу на новий рівень. Запам'ятайте це, будь ласка, і повторюйте це собі, для того, щоб коли ваша система буде стискатися, ви скажете: ні-ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> зараз ми робимо по-іншому. <laughs> Ми зараз беремо всю цю силу і виходимо на інший рівень. І ми сьогодні будемо робити це. Але спочатку ми робимо діагностику для того, щоб зрозуміти, що відбувається наразі. Прикрийте очі. І я задаю питання, а ви відчуваєте відповідь. Наскільки сильний наразі в вашому житті стрес і страх? Від нуля до десяти. Нуль – це коли завжди, взагалі немає стресу і страху. Але то не людський стан. Да? Це коли ми вже вмремо, можливо, в нас буде нуль. Поки ми люди, ми відчуваємо. І десятка – це максимальний стрес і страх, який ви відчуваєте, просто вас а, руйнує. Де ви? Від нуля до десяти, будь ласка, в чат. Трійка, шість, п'ять. Угу, угу. Дуже вам дякую за вашу активну участь. Так, я розгорну а, коментарі, щоб було багато видно. В когось одиничка, це чудово. Сім. Угу, угу. Так, так. І хочу з вами сказати про те, що наше тіло і наша психіка має адаптивні а, можливості. І це, з одної сторони, класно, тому що ці адаптивні можливості, вони нам а, дозволяють адаптуватися до будь-якої важкої ситуації, яку ми, якщо ми в ній знаходимося довго, ми починаємо сприймати за норму.
І реально оцінити рівень свого напруження ми можемо тільки тоді, коли ми почнемо розслаблятися. Наразі ми приблизно оцінюємо суб'єктивно наш рівень напруги. Але психологи і а, ті, хто працюють з тілом, завжди кажуть, що людина недооцінює рівень свого стресу. Тому що в нас є адаптивні можливості нашої психіки приймати будь-яку, вибачте, попу в житті, да, яка з нами відбувається, як за норму, тому що ж треба продовжувати життя. Отже, ми просто приймаємо те, що ми можемо недооцінювати рівень стресу і рівень напруги всередині. Але дуже важливо звертати увагу всередину, щоб задавати собі це питання. Друге питання. Прикрийте очі. Питання всередину. Що ці стани, стрес і страх, заважають мені робити? Що стрес і страх заважає мені робити? Яких цілей я не досягаю через стрес і страх? Отримуємо відповідь і, будь ласка, напишіть в чат. Угу. Це важливе а, також таке питання, да? Стрес і страх мені не дозволяють отримувати що, робити що? Планування, угу. Приймати рішення, жити, так. Приймати рішення – це те, що ми робимо кожного дня. <laughs> Жити – це те, що ми робимо кожного дня. Дуже дякую вам за цю відповідь. Так, проявлятися у суспільстві. Якщо я не проявляюся у суспільстві, я не заробляю достатньо грошей, я не є проявленою, реалізованою, самореалізація, планування, ділитися цінними знаннями, рухатися вперед, наповну розкриватися. Угу. Тобто ми не можемо проявляти свій повний потенціал тоді, коли ми знаходимося в стані стресу і страху, ділитися цінними знаннями. Так. Це ми розуміємо, на що впливає цей стан стресу і страху. Проявлятися. Чудово. Дуже вам дякую за ці відповіді. А зараз знову прикрийте очі і третє питання. Що, чому ви хочете навчитися? Які нові навички розвинути? Це вже питання на прогресію, так? Погляд у майбутнє. Оце зараз стрес, страх мені не дозволяє робити все, що ви перерахували. А що я хочу навчитися робити? Які нові навички розвинути?
І відкривайте очі і напишіть, будь ласка, в чат. І увага, я не питаю вас зараз, скільки грошей ви хочете заробити, скільки підписників ви хочете мати, скільки проєктів ви хочете. Це що? Да? Це питання що? Зараз я вас питаю питання, задаю питання на рівні хто? Якою вам хочеться стати, щоб мати все те, що ви будете мати. Хочу а, навички балансу, хочу навчитися проявляти усі свої якості вільно, да, отримати таку свободу в проявленні, керувати емоційним станом, хочу мати впевненість, да, бути впевненою. Це дуже важливі зараз акценти, тому що я буду до цієї інформації вас повертати під час практики, яку ми сьогодні з вами пройдемо. Керувати своїм станом, цілительство. О, в мене аж мурашки пішли по шкірі. Зараз а, дуже такі сильні відповіді. А, багато енергії а, відчувається у тому, що ви ставите зараз собі як ціль. Да? Для нашої свідомості дуже важливо мати ціль, і ми зараз про це поговоримо. Хочу навчитися проявляти усі свої якості вільно. Так? А впевненою, самоцінною, емоційно врівноваженою хочу бути. Чудово, цілісна. Дякую, дякую, дякую вам за ці відповіді. Вони дуже важливі. Хочу відчувати своє місце серед людей, залишатися в своїй енергії, не зазнавати впливу на себе. О, в мене зараз дуже багато мурашок. Я читаю вас, і прям енергетичний такий дуже сильний відгук в тілі. Ваші запити зараз вони дуже наповнені енергією. І практика, яку ми будемо робити, вони будуть розпаковувати внутрішню енергію. Да? Ми будемо розпаковувати той стрес і страх, який вас зменшує і напружує всередині. І нам завжди важливо знати, куди направляти ту енергію, да? Якою я хочу стати. Щоб не концентруватися на проблемі, нам треба концентруватися на рішенні, що я хочу отримати, якою я хочу стати. І оцей образ ми будемо наповнювати сьогодні енергією. Я хочу подолати свій страх, що не можу зробити. А, чудово, дуже-дуже-дуже вам дякую за ці відповіді. І зараз ми з вами пройдемо трохи теорії до того, до того, як перейдемо до практики. І а, хочу почати з того, що нам для того, щоб себе полюбити, треба себе зрозуміти. Для того, щоб собою управляти, емоціями управляти, нам треба зрозуміти, як вони, як в нас все працює в тілі і в свідомості, да, в, наші, в, нашому, в нашому мозку. Сьогодні ми проговоримо про три структури мозку. Свідомість і мозок – це не те ж саме, але те, як наше тіло влаштовано, нам потрібно знати. І в нас є три Три структури мозку, три системи мозкові. Зараз я проговорю про першу. Найдавніша система – це рептилійна система. Оце в мене така черепашка. Позичила в дитини <laughs> картки для того, щоб вам проілюструвати. Рептилійна система мозку, вона найдавніша. Вона відповідає за інстинкти. А хто знає про ці е, системи, напишіть, будь ласка, плюс. Хто не чув про ці системи мозку, да, напишіть, будь ласка, мінус в чат, щоб я також розуміла, наскільки ви знаєте, е, знайомі з цією темою. Можливо, всі знають, але я все одно проговорю, тому що будуть дивитися в запису ті, які зараз не поставлять плюсик. <laughs> Тому рептилійна система, вона відповідає за інстинкти виживання. І вона оперує реакціями, такими як завмри, да, коли черепашка е, ховає голову в панцир, чи е, м, біжи, ну вона бігти не дуже швидко може, <laughs> але це також реакція, да, рептилійна, біжи, треба бігти, спасатися, кудись ховатися. І третя реакція рептиль, рептилійна – це бити. На агресію відповідати агресію. Да? До вас сказали, що ти тут таке читаєш за тренінг? А ви, а що не подобається, йди, повертай гроші. Да? Наприклад, а можуть бути такі реакції. Чи е, завмерти, чи бігти, чи вдарити. Це система найдавніша, вона звіринна, вона рептилійна. А, і не, не лише просто звірина, а саме рептилійна, тому що друга система, і вона відповідає за виживання. Виживання, да, це основна тут задача. Друга система, яка як надстройка з'явилася над рептилійною системою мозку, які всі ці системи є в нашому тілі, в нас як в людини. Це лімбічна система, це звірина нервова система, вона є у всіх звірів і вона розпоряджається нашою енергією. В цьому світі звірів, хто більший, хто е, гучніше ричить, сильніше лякає, той крутіший, той сильніший, той домінантний. Ця система звірина, лімбічна, вона, про, вона керує звуками, вона керує об'ємом і вона заправляє енергією. Емоції, енергія – це лімбічна система. І вона про домінування в суспільстві. Але людина не лише про ці дві системи. В людини є ще візуальний мозок. Тут в мене не знайшлося картки з візуальним мозком чи просто з мозком, але тут кора головного мозку, завдяки якій люди винаходять усі геніальні штуки, які не існують наразі. Але на рівні мозку все, що ми побачимо, саме візуального мозку, все, що ми бачимо, уявляємо, ми створюємо.
Ця система, вона є унікальною в людини, і вона для нас дуже важлива, тому що наші цілі ми ставимо на рівні візуального мозку. Все, що ми можемо уявити. І, наприклад, Стівен Кові той же казав, що ми завжди створюємо двічі. Перший раз, коли ми щось уявляємо, другий раз, коли ми це матеріалізуємо. Візуальний мозок нам допомагає поставити цілі, побачити, отримати інформацію, створювати нове. І дивіться, лімбічна система відповідає за енергію. І їй все одно, куди піде енергія. Якщо в нас більш активна рептилійна система, наприклад, в нас піднімається страх і бажання вижити, то вся наша енергія йде на виживання, на те, щоб завмерти, на те, щоб побігти, на те, щоб відповісти агресивно. Якщо в нас більш активні стимули головно, е, візуального мозку, кори головного мозку, то енергію лімбічна система направляє на життя, процвітання, створення, творіння. І для нас важливо, рептилійна система – це автоматична система. Але, і коли я вам розказувала історію про свою, про свій досвід, на перший день, коли я втратила дуже-дуже багато енергії, уявіть, куди пішла моя, зараз відгадайте, куди пішла моя енергія. Чому я виснажилася? Тому що моя система направила увагу на виживання. Мені треба було якось себе зберегти. І я тоді дуже сильно напружилася і відчувала, моє завдання внутрішнє – це зберегти своє обличчя, зберегти своє его і не втекти з того тренінгу. Я себе тримала, щоб не втекти. Оця рептилійна система себе стримувала, і енергія вся пішла на виживання. І я втратила дуже-дуже багато ресурсів. І це те, що відбувається кожного разу, коли ви відчуваєте стрес і страх, і ви автоматично в ньому застрягаєте. Тому що, якщо ми себе не виймаємо звідси, то вся наша енергія, життєвий ресурс іде на те, щоб виживати, завмирати, бігти а, а, чи відбиватися, агресувати. До речі, напишіть, будь ласка, що ви знаєте про себе, яка ваша ведуча реакція? Ви частіше завмираєте під час стресу, чи біжите щось робити, чи відповідаєте агресивно? Я про себе знаю, що я дуже часто а, біжу щось робити, виправляти. І в мене страх, що я щось не зроблю вчасно, коли треба було щось зробити вчасно, <laughs> завмираю я дуже рідко. Да? Я одразу в рух, в рух, в рух, в рух, в рух чи у відповідь. А, Ви для себе також можете зараз задати собі питання, да, що ви зачастіше робите, тому що коли ви знаєте себе, ви потім побачите себе, яка намагається щось кудись побігти, чи агресує у відповідь, чи завмерла. І ви так, ага, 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 ось я черепашка. Я зараз намагаюся відповідати і зливати енергію на рівні виживання. Це неефективні стратегії. Якщо ми застрягаємо в стресі і в страху і нічого з цим не робимо, ми просто зливаємо всю свою енергію на оці процеси. Дуже жаль, тому що ми, як люди, можемо включити наш візуальний мозок сильно для того, щоб навчитися перенаправляти енергію на те, на своє творіння, на свої цілі, на свої нові якості, на новий спосіб життя. І це внутрішній вибір, який нам треба навчитися робити спочатку на силі волі, на свідомості, на тому, коли вже енергія пішла на стрес і страх, сказати ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, я буду робити це по-іншому. А з часом тренування, коли ви будете настільки часто в контакті зі своїми цілями, ви просто побачите, що ви менше і менше зливаєте енергії на виживання, і більше і більше енергії йде на творіння. І сьогодні я вам дам дві практики, що робити, коли ви вже бачите, що енергія пішла на виживання, а ні, ви її забираєте на те, щоб залишатися в позиції творця.